Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Шануйся, аби розділяти теплі моменти з рідними. Піклуйся, аби запалювати серця дітей. Вакцинуйся, аби дочекатися перемоги. Вакцинуйся від грипу, аби жити повним життям.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Суспільне представляє. Дитячий пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три збирає своїх юних героїв. Нашу країну у Ніцці представлятиме справжня квітка Анастасія Димид.
Квітка, квітка, мов метелик квітка.
Насолоджуємося піснями представників інших країн та голосуємо за кращу. двадцять шостого листопада о сімнадцятій нуль нуль на каналі Суспільна культура, сайті junior крапка eurovision крапка ua, а також на фейсбук-сторінках Суспільного. Офіційні медіапартнери Суспільна культура і Радіо Промінь.
До щастя квітка, квітка, квітка.
Мако робить кожен бутерброд смачнішим.
Футбол. Кваліфікація жіночої ліги націй. Україна ще має шанс на вихід з групи. Цього разу наші дівчата зустрічаються з лідерами групи збірною Польщі. вісімнадцять п'ятдесят на місцевих телеканалах Суспільного та на Суспільне Спорт.
Українська асоціація футболу.
Вібет – генеральний партнер жіночої збірної України з футболу.
Час біатлону на Суспільному. Перший етап Кубка світу. Розпочинаємо перегони разом двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада на місцевих телеканалах Суспільного та на Суспільне Спорт.
Дивіться на місцевих каналах суспільного мовлення щопонеділка о двадцять другій.
Що ви думаєте про російську систему П П О?
Ну, то й пролітає щось туди, я не знаю, хто їх там запускає, ті дрони.
І чи могла бути в Міністерстві оборони корупція? При таких грошах, при таких закупівлях і при таких можливостях, звичайно, могла.
Повістки як покарання.
Російську армію. Точка.
Закінчення війни – це тоді, коли Росія почне сплачувати репарації.
Проєкт Ремовська. Інтерв'ю.